Мирного неба, любі мої глядачі! Повертається рубрика «Відьомські теревеньки». Як завжди, у нас в гостях володарка каналу Моціон Вікторія. Вітаю, Вікторія.
Добрий вечір.
Ми сьогодні будемо розглядати тему, що таке порча. Зараз поетапно будемо відповідати на питання, тож, в принципі, давай почнемо. Так, перше запитання. Як зрозуміти, що є порча? Вікторія, давай краще ти.
Як найкращий порчевед, да, почну я.
<laughs> Да, да, краще спеціаліст.
Ну, на моєму досвіді порча – це дуже такий специфічне відчуття, коли в людини не може налагодитися життя взагалі. Тобто є хвороби, які не можуть пояснити лікарі, не можуть пояснити їх причину, звідки вони з'явились взагалі. Це стан енергетичний, точніше, скажімо так, немає наповнення, чим би людина не займалась, немає наповнення, немає енергії для справ, для роботи, для родини, для взагалі життя, відсутність енергії. Також це відчувається як немає сенсу життя, немає мети, немає планів якихось на майбутнє. Тобто закриваються всі сфери, і людина починає чахнути. Так само, як і є <clears throat> причини цієї порчі, тобто треба дивитись, що стало причиною, бо їх різновидів дуже багато. І ознаки того, що є якийсь магічний вплив, людина відчуває тривалий час. Тобто це не якісь 3 дні, тиждень, місяць. Це більше, ніж півроку, це рік, коли людина не може, скажімо так, вийти з цього стану дуже довго. І багато людей плутають, що є порчею, чи є це втома, чи є там проблеми якісь на роботі, енергетичні проблеми, людина там не може знайти радість в своєму житті. Тобто порчу ще треба правильно приділити. Що в нас ще там за запитання є?
Ти якраз його затронула, питання, які ознаки є того, що в людини є порча.
Ознаки. <clears throat>
От я хотіла тебе запитати, що в мене зараз виникло на думці. Наприклад, такі симптоми, які ти писала, можна ще віднести до депресії, депресивного стану. Порча, вона швидше проявляє себе?
Порча, вона більш агресивна в тому плані, що, наприклад, якщо в людини є депресія, є якісь, скажімо так, моменти розради. Наприклад, є родина, чи діти, чи якась там справа життя, робота, можливо, дійсно якесь заняття, яке людині дає сил, натхнення, дає там гарний настрій, наприклад. Коли порча, це просто все сіре, немає ніякої надії, що все зміниться. Куди б людина не пішла, в неї закриваються двері, в неї нічого не виходить, які б вона зусилля не робила для того, щоб покращити своє життя, нічого не виходить. Тобто дороги закриті. Це приблизно так виглядає.
У мене ще тут є такий момент. Дивись, є порча, а є прокляття. В чому різниця між ними? На твою думку?
Порча – це, скажімо так, це навмисне закриття якоїсь сфери. Чи це здоров'я, чи це особисте життя. І навмисна дія для того, щоб людині, скажімо так, закрити шлях, напрямок. Прокляття – це більше емоційно-психологічний тиск, коли людина чує в свою адресу ці слова, вона, якщо сильна духом, свідомістю, вона не сприйме ці слова і прокляття ніде не зачепиться, на відміну від порчі. Тобто порча робиться навіть без відома людини, просто людина йде, замовляє такий ритуал і робить. Якщо взяти прокляття, то його можна просто крикнути вслід людині, і якщо вона почула, сприйняла це і злякалась, там, підхватила це, так це може програтись психологічно, тобто людина сама собі чіпляє ці слова, і вони починають діяти. З порчею трошки інакше. Це без відома людини, це без дозволу, і людині не обов'язково бути присутнім при цьому процесі. Тобто це робиться на відстані.
Тобто я правильно розумію, порча – це більш такий комерційний момент, тому що це на замовлення робиться. А прокляття – це дуже такий потужний емоційний виплеск негативної енергетики. Ну, це може бути як і близька людина, так і людина просто стороння. Просто ви можете викликати в цієї людини дуже потужний емоційний негативний виплеск в свою сторону. Так?
Так, так. Ну, наприклад, кажуть, на що б на тебе гроші великі напали. Да? Людина це чує, сприймає і багатіє, да, потім.
І багатіє.
Ну, приблизно так.
Що там далі в нас за запитання ще є?
Так, а на що вона може бути схожа, порча?
Прекрасне запитання. Найпоширеніша помилка людей, котрі почувають себе погано, почувають там якесь нездоров'я, почувають якісь проблеми, відчувають якісь проблеми в своєму житті і одразу там тиждень пройшов, там, чи 2 тижні, чи може місяць. Люди добрі, так буває. Буває криза, буває в країні нестабільність, буває все, що завгодно, періоди. Наприклад, зима дуже важкий період для будь-якої людини. Мало сонця, мало енергії, і просідають деякі напрямки життя. І це можна сплутати з якоюсь хворобою, яка важко переноситься, з якоюсь кризою внутрішньою, з депресією. Це можна сплутати з, як кажуть, криза середнього віку, коли людина дивиться на своє життя, а щось там того не досягнув, того не досягнув, і одразу, о, ну це ж порча, звісно, <laughs> треба бігти, знімати, щось робити. Ні, треба спостерігати за своїм життям. Якщо в цьому є циклічність, що людина, наприклад, дуже намагається навести лад в своєму житті, і в неї не виходить, і це там рік, півроку нічого не виходить, то да, треба трохи замислитись, що щось не так. А коли це там невеликий якийсь проміжок часу, і це все позначати на порчу, що це дійсно вона, це невірно. Треба дійсно перед тим, як йти вирішувати це питання, треба бути впевненим, що фізично, психологічно, матеріально ви вже все зробили для того, щоб, скажімо так, виключити цей варіант. Ну, десь приблизно так. Є що додати тут?
<clears throat> Я хотіла додати, будь ласка, закликаю всіх, дійсно, Вікторія права, перед тим, як думати про те, що у вас є порча і щось робити в цьому напрямку, вирішити це питання, звертайтеся до спеціалістів. Ну, зверніться до лікаря, до психотерапевта, пройдіть якісь тести, здайте аналізи, подивіться спочатку це через фізичний світ. А потім, якщо дійсно лікарі розводять руками, ніби ви все робите як треба, а ситуація не змінюється, тоді вже треба звернутися до майстрів. І, до речі, я хочу перескочити і Запитати в тебе, знаєш, яке запитання?
Яке?
Дуже цікаво. Які дії, якщо ж все ж таки от сказали, що це є порча? Ні, от, до речі, як оприділити, що це є порча? Як майстри определяють? Ну, так, плюс-мінус інструменти.
Ну, це може бути будь-яка мантична система, з якою працює майстер. Тобто є люди, котрі определяють магічний вплив, який він саме був. Це там магія любовна, це порча, це якась магія там, ну, на будь-чому, там їх різновидів цих, я навіть не буду перераховувати, бо не про це наша тема сьогоднішня, але є впливи, привороти і весь цей напрямок, їх дуже багато. Оприділити може тільки майстер вузької спеціалізації, тобто людина, яка на цьому знається, можна оприділити через карти, через руни. Є люди емпати, тобто вони бачать, як воно зроблено, за допомогою чого, який напрямок це, чи це загрожує життю, саме життю, не тільки здоров'ю, чи шлюбу, чи роботі, на закриття доріг, щоб людина, наприклад, куди б не пішла, в неї все, всюди вона буде чути ні. Тобто є такі види магії, їх дуже багато, але все ж таки треба знати спеціаліста, котрий спеціалізується саме на цьому. Не треба йти до екстрасенса чи до бабусі, яка заливає віск. Це не те. Треба шукати саме ту людину, яка знімає такі впливи. І я думаю, що це, звісно, процес такий не дуже швидкий, це треба ходити, це певний час займе, тобто це не один сеанс, але це спрацює.
Так, ще одне запитання. Яка вирогідність того, що на вас наклали порчу?
Це дуже класне запитання. <clears throat> Скільки я можу вже спостерігати, для того, щоб зробити людині шкоду, це треба, не знаю, не буду зараз судити там людей. По-перше, треба сміливість, щоб таке зробити. По-друге, шановні глядачі і слухачі, треба розуміти, що це коштує недешево.
Це цифра з трьома нулями в умовних одиницях для того, щоб робити людям шкоду. Це не просто ритуал, свічкою запалив, травкою помахав і все. Це дуже складні магічні ритуали, котрі робляться дуже довго і вони підготовлюються дуже довго. Це, скажімо так, взаємодія з потойбічними силами, взаємодія з, скажімо так, з такими місцями сили. Це не просто так. І це коштує дорого, тобто треба ще подумати, кому ви настільки дорогу перейшли, щоб хтось сидів-сидів і придумав піти накласти на вас порчу. Тобто це також треба розуміти, хто дійсно готовий вам зробити таку шкоду, чи ви зробили настільки таку шкоду людині, щоб вона просто ризикнула всім, що в неї є, своєю совістю, і пішла, зробила порчу. Це, ну, треба також враховувати. І так само знімати її. Це потрібен час, внутрішня сила, внутрішній намір. Це не просто, скажімо так, такий ритуал. Це дійсно 3, 4, 5 сеансів. Це може бути і 2 місяці, і 3 місяці, і до півроку, дивлячись, яка була, скажімо так, тема цієї порчі, який напрямок. Десь це приблизно так виглядає. Є що додати?
Ну, я, конечно, страшний спеціаліст по порчам. Порчі я діагностувала вкрай рідко. Ну, зі своєї практики саджу, зачастую це дійсно якісь більш такі причини. Або людина не вміє керувати власним життям, власними процесами і починає перекидати відповідальність на умовно магічні дії. От. Або якісь там більше вже фізіологічні прояви, тобто хвороба або ще якісь моменти. Тому, повертаючись до початку нашої розповіді, нагадую про те, що все ж таки звертайтеся <clears throat> спочатку до лікарів, подивіться на своє життя, перш ніж діагностувати. У мене, знаєш, що вийшло зараз? Згадала я. Хто несе відповідальність? Все ж таки це втручання в баланс. В цьому світі все збалансовано. Людина, яка втручається в життя іншої людини. От чому, наприклад, в моїй практиці був момент, коли до мене звертались, сказали, ви можете вплинути. От в мене є там умовно там брат, він п'є чи щось таке. Ви можете вплинути. І я відмовляюся від таких моментів. Не можна впливати на чужу волю. А тут люди свідомо втручаються в баланс. Хто несе відповідальність?
Ну, скажімо так, якщо майстер, котрий це робить, він взаємодіє з темними силами, він відкупається самотужки від цих сил, щоб вони його не трогали. Якщо людина, котра додумалась навести порчу на іншу людину, таке робить, вона, звісно, отримує відповідь з часом. Бо уявіть собі <clears throat> на хвилину, що в людини випадає якась певна кількість днів, можливо, років, місяців з життя. Тобто вона не живе, вона мучається, в неї закриті всі шляхи, в неї немає життя особистого, фінансового розвитку. І вищі сили не можуть залишити це в спокої. Обов'язково та людина, котра зробила шкоду іншій людині, отримає відповідь. І вона може бути, скоріш за все, так і є, що це буде набагато більше, набагато сильніша відповідь, ніж людина зробила людині. І я скажу так ще, так, підкреслю ще нашу тему, порчу, скажімо так, треба заслужити ще. Дійсно, не хочу нікого образити, але я не знаю, що треба зробити в житті, щоб її дійсно заслужити. Це такий,
Ну, наприклад, бути сильно багатим.
бути сильно багатим, це заздрість, можуть просто зробити людину, скажімо так,
Крадник.
Украдник це не
Це порча чи ні, до речі?
Украдник це не порча, це, скажімо так, закривають канал фінансовий один. А порча це, знаєш, таке більш схоже на мілкий опт. Тобто декілька напрямків закривається взагалі, людина чахне. Порчу треба заслужити, я маю на увазі дійсно щось повинно було таке стати в житті людини, щоб до неї прийшла порча. Але потрібно ще пам'ятати, замислитись, як вона до вас притягнулась, через які слабкі місця. І самим найголовнішим захистом від порчі це є добрі вчинки, гарний спосіб життя, екологічні відносини, улюблена робота. Тоді до людини нічого не причепиться, нічого їй не страшно, ніякі там порчі, ніякі там магічні впливи. Якщо дійсно людина щира, якщо людина добра, якщо вона робить гарні вчинки, то їй це не світить. От таке в мене резюме цієї теми.
Що додаш?
Ну, я повністю з тобою погоджуюсь, тому що дійсно, зі своєї практики скажу так, що люди, які слідкують за своєю емоційно-вольовою сферою, от як сказала Вікторія, це коли ти відчуваєш себе добре фізіологічно, коли ти працюєш з духовністю, коли ти маєш екологічні джерела наповнення, в тебе гармонійна лімніската, це взаємозв'язок, це відносини, і не тільки у парі, це може бути дружні відносини з родичами, з колегами, вони гармонійні, збалансовані. Тоді на вас вплинути вкрай важко. Це треба прям... О, до речі, в мене є <laughs> запитання. Зараз якраз говорила і згадала. Порча на смерть. От такі моменти, вони можуть перешкодити цій порчі, чи вже ніяк не можна себе захистити?
Я особисто не стикалась з таким, але в мене є інформація про те, що коли людина отримує такий вплив на себе, вона дуже швидко, дуже швидко так чахне. І з'являються такі хвороби, котрі, ну, наприклад, онкологія одразу третьої степені, як там, ступені. Я просто в цьому не розбираюсь. Але, тобто, стадія. Да. От, наприклад, з'являється онкологія, і вона вже наближається до такої стадії, коли вона майже невиліковна, дуже мало шансів. Єдине, якщо людина дійсно отримує якісь там впливи, якщо людина отримує онкологію, страшні захворювання, треба йти к майстрам все ж таки, але в першу чергу треба лікуватись у лікарів. Бо є такі випадки, коли майстри вони тягнуть час, витрачають час інших людей. Я тебе вилікую, я тебе витягну, але треба перш за все лікуватись, приймати ліки, а потім вже паралельно цей момент якось вирівнювати, якщо дійсно це був магічний вплив. Да, буває, що людей просто хочуть прибрати. Є таке. Це страшно, коли в людей є така сила, і ті майстри, котрі на це згоджуються, це дуже неетично, непрофесійно. Є багато впливів, якими можна людину обмежити, але ніхто не має права забирати життя у іншої людини. Це моя думка.
Є що додати?
Це у нас умовний сигнал, щоб передати мікрофон. Фраза «є що додати». Єдине, що я хочу додати, і, в принципі, будемо завершувати вже цю тему. Мені згадались строки з вірша Ліни Костенко. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Дійсно, будь ласка, більше плодіть доброго в цьому світі, захищайте свої кордони, слідкуйте за своїм здоров'ям, шукайте духовність, шукайте екологічні сфери наповнення, читайте статті каналу Моціон, я потім посилання скину в коментарях. Це дуже важливо. На цьому все. Вікторія, ти підтримуєш?
Так, я підтримую, підписуйтесь, ставте вподобайки, переходьте за посиланням на телеграм-канал, читайте, пізнавайте щось нове для себе, розширюйте свою свідомість. А також я бажаю вам приємного прослуховування, гарного вечора і до зустрічі!
Я теж саме вам бажаю. До нових зустрічей. Разом з вами були канал Моціон і Misteriya Sogodenya. Пока-пока.